Другий день осені, 2 вересня сьогодні. Вітаємо вас на каналі «ГрибнийСезон». Ми сьогодні з Джері йдемо на схили гори Смерек, дивитися, в якому стані тут гриби. Знаходимо першими отаких красенів. Бачите, тут є один, там зазирає другий. А отут є великан. Гриб-велетень. Ще один такий гриб. Бачите? От такий підосиновик. Збоку виглядає як білий гриб фактично, але то підосиновик. Ну і там іще бачимо, є такий молоденький. Теж майже як білий гриб виглядає. Що ж, знахідка перша є. Вимикаємо. Ну, цей гарний, чистенький. Після дощу похолодало, друзі, зразу. Бачите, якби не похолодало, отакий би трепетівець не виріс. Та ви що, друзі, та то є краса. Краса. Так. Йдемо дивитися наступного. Ну, такий. Але гарний, друзі. Зразу видно. Нога теж потужна така на ньому. О, супер гриб. А цей? Так само. Супер. Отаке мені подобається, друзі. Такі гриби подобаються. Чистимо, йдемо далі дивитися, що буде далі цікаво, як буде ситуація сьогодні з білими грибами після дощів. Що, він дійсно чистий? Щось не дуже схоже. Ну, гіменофор трошки пошкоджений. Нога як? Нога чистенька. Бог його знає. Ну, можна забрати сміливо, на сушку піде. Ну, але він, не знаю, мабуть, залишу. Все ж таки є хробаки. Надіюся, що будуть ліпші гриби. Ну, а що ж, йдемо далі шукати. Так, друзі, ми вже під схилами гори Смерек.
То є гора Смерек в Карпатах. І ми тут літом шукали і знаходили і по 10 кілограмів білих грибів, польових таких трав'яних. А зараз є теж, друзі, перша знахідка. От, побачив я тут білого гриба. От такого. Отакий у нас сьогодні перший білий гриб. Так він росте, нога, вижу, вже в нього погризена. Ой. Слимак чи що то його прогризло ногу в нього. О, шапку. Ну, такий гриб є. Перша знахідка, друзі, є. Що ж, дивимося далі. А от, друзі, і чергова наша знахідка. От такого знайшов гриба білого. От такого велетня. Бачите? Не знаю, який він всередині, але гриб дуже великий. Давайте будемо пробувати дивитися, як він там росте. Ой. От такий гриб. Трошки погризений. Не знаю, чи буде з нього щось. Перевіримо. Якщо червивий, не червивий, корінь, вижу, червивий. Хто знає, як він буде. Щось може і виберемо з нього, якщо чистий. Перевіримо. Такий гриб є, друзі. От така красуня нас чекає. Сироїжка молоденька. Кобы чиста ще. Ногу перевіримо зараз. Подивимося, якщо чиста, забираємо, звичайно, тоді. Ух, хробаки. Але ні, лише до шапочка чиста. Шапочка чиста, друзі. Значить, забираємо. Трошки лисичок іще знайшов. І шапку, до речі, з гриба забрав. Нога була червива, ну а шапка, так мені здається, що може щось із неї і буде. На сушку, принаймні, надіюся, що піде. Ну, побачимо вдома ще, якщо... І чергова знахідка. От такий, друзі. То корінь, хочу ногу подивитися, чи то білий гриб, чи не білий гриб. Білий гриб. Але повністю знищений хробаками, як бачите.
На жаль, так. Шкода. Не встиг вирости і вже його хробаки знищили. І таке буває. Дивимось далі. Що, Джері, ось що вітер наробив. Бачите, через дорогу валяв таку смереку. Да. І чергова знахідка, друзі. От такий гриб білий. Виріс тут такий красень нас чекає. Як він там виріс. Давайте будемо вимикати, дивитися. Нога довга. Ну що ж, це вроді непоганий білий гриб. Чистими забираємо. Це за рахунком у нас третій виходить сьогодні. Так, друзі, боровик красивоніжковий. Отруйний синяк. Він знизу гіменофор жовтий. От поруч ще один. Такий гіменофор, бачите. Дехто вважає неїстівним, але я знаю, що то є. Я вважаю, що є отруйний гриб, такий синяк, і ніколи його не беру. Шукаємо далі їстівних грибів. Їжовики, друзі, повиростали такі. Бачите. Так вони ростуть. Ну, тут є навіть і молоденькі такі. Хтось навіть покопав, бачу, чи що то. Оце вже старший. Їжовики — це фактично умовно їстівні гриби. Їх отакими молоденькими можна збирати. А уже у зрілому віці, отакі вже великі. Ну, це ще так питання таке. А у великому вже більшому розмірі їх брати не бажано. Їжовики після кип'ятіння хвилин 15-20 у підсоленій воді можна вживати. Досить смачні гриби, непогані. Однак ми їх не беремо сьогодні. Ще маю надію, що назбираємо інших хороших білих у перспективі грибів. Але ще все попереду, будемо бачити, шукаємо.
Що, Джері? Ну, є ще й такі красуні. Йдемо їх збирати. Поодинокі лисички ще є в лісі. І отакі дубовики молоді. Бачите, як вони ростуть. Ну, дубовики я теж не беру сьогодні. У нас їх теж називають синяками, ну, але це принаймні умовно їстівний гриб. Ці можна й вживати в їжу після сушки або відварювання. Думав, гриб білий, а то сироїжка. Ну, хоч нога чиста, дійсно. Заберу туди. От такі ще лисички знаходимо. Цікаво, правда? От після посухи навіть лисички, отак шапинки на них потріскалися. От бачите, друзі. Така була спека. Що, позбираємо? Котрі в хорошому стані, заберемо. От така справа, друзі. Що там є за гриб, не знаю. Зараз подивимося. От. А так гриби попадаються потихоньку. Тут лисичка, там лисичка. О, яка лисичка велика. Нівроку. Сироїжка, може, й червива, сироїжка червива. А це лисички якісь після спеки такі загорівші, потріскані. Але хороші, хороші, ну, здорові, тверді. Такі можна брати. Так, потихоньку, потихоньку корзинка ся у нас наповнює. Що ж, шукаємо далі. Синяк. А лисички радують. Що, Джері? Ходить він там. Нема грибів? Не знайшов? Нічого, будемо шукати далі.
Туй лисичка, там лисичка, друзі. Ви знаєте, що досить непогано лисички попадаються. Так дивлюся. Тут, там, вон там. І так потихоньку, потихоньку. Я вже зараз і гриби поприкладував лисицями. Витягати їх із-під лисиць, чи що робити? Може, буду прикладувати вже як є. Га? Ще непогані лисички. Будемо збирати. Тоже будемо збирати. Така сироїжка. О, приламалася шапка. Нога ніби чиста, теж заберемо. Ну. Добре, беремо. Так, друзі, здавалося б, все, нема грибів. Але тут у яфинникові так придивитися, а там щось жовтіє. І там жовтіє, і там жовтіє. А лисички такі чудові ростуть. Краса, збираємо і далі шукаємо. Краса, друзі. А ще, друзі, є і гриб. Здається, гриб. Тут теж так коло лисичок у яфінникові. Давайте будемо пробувати дивитися, винимати його. Чи то гриб, чи він на щось здалий, чи то вже все. Похоже, що то вже все, навіть якщо і гриб. Да, то білий гриб, но нога в нього вже погризена вся. Ой. От таке. Лишимо. А є й такі гриби. Така сироїжка ще попадається нам. Подивимося, це червива.
Ні, нормально. Забираємо. Потихоньку корзинка наповнюється, вже більше як половина фактично є. Ну, половина точно є. А ця частина нога червива. Ну що ж. От такі ще ростуть грибочки. Ну, це точно не їстівні, я так думаю. Хто його знає, може їстівні, такі не збираємо. Така стежка із лисички. А це що в нас є? Це у нас дубовик. Піддубовик. І знову Джері нам знайшов галявину. Знову з лисичкою. От бачите, які красуні тут ростуть. Збираємо. І дякуємо Джері. Так, друзі, в одному із попередніх відео я вам обіцяв, що у випадку, коли знайдемо на смереці смолу жувальну, яку можна жувати, то обов'язково її вам знімемо. Значить, це є живиця звичайна така, це не жувальна. Це смола із хвойної смереки, вона так виділяється, де якимось чином пошкодження було на смереці. А ось це смола, це інше. Бачите, вона як рожева, така розова. Оцю смолу можна жувати. Друзі, от така вона. Дійсно жувальна смола, бачите? Таку смолу можна брати і сміливо жувати. І природня жуйка. Зараз спробуємо і покажемо, що вийде. Має специфічний аромат, смак. Зараз розжую, покажу, що дійсно жвачка. Ну, але це так, як місцевий я вам можу показати. Це мало хто знає, яка смола на смереці годиться для жування. Віку місцеві жителі жували тільки таку жвачку.
От. Так, друзі, лисички мене не відпускають. А тут знову. О, бачите, що тут є. Так, і там бачимо. А там далі знову. Що ж, збираємо потихоньку. Ну і зустрічається, ледве хоч один сьогодні побачив. Червоний мухомор. Є. Дуже, дуже мало, друзі, грибів. Насправді. Отак повезло, що зустрів, знайшов на одному місці. От сироїжка є. Чистенька навіть. Так, друзі, я думаю, на цьому ми будемо завершувати. Так, потихоньку, по лисичці, по лисичці ще можемо збирати. Бачите, лисички є. Лисичок назбирали фактично, ну, повну корзину. Там трошечки до вершка вже, то вважаємо, що повна. Так що сьогодні, друзі, на цьому сьогоднішню нашу грибалку завершуємо. Зібрали отаку кількість грибів. В основному, як бачите, лисички. Є трошки сироїжок, червоноголовців або підосичників. У нас ми їх називаємо трепетівцями. Є пару білих грибів. Ну, але, в принципі, трошки кращий урожай, як був попереднього разу. Але іще, ну, не те, що мало би бути у теперішній час. Чомусь затримуються і осінні гриби, і літні. Щось не особливо нас уже радують, а осінніх іще теж нема. Таке міжсезоння. Дякую, друзі, всім за перегляд. Я думаю, на наступний раз ми, можливо, якщо буде така погода продовжуватися, зберемо ще кращий урожай. Так що, друзі, якщо сподобалося відео, поставте лайк. До зустрічі, міцного здоров'я і мирного всім неба.